У самому серці старого міста, у парку Правди, сьогодні відбувся козацький квест. Такі змагання в Кривому Розі проводять вже не вперше, але з кожним роком вони піднімаються на новий рівень і заохочують все більше молоді до здорового способу життя.
Сьогодні проводить, проходить у нашому місті традиційний квест, «Козацький квест». Організатором його виступив організаційний комітет нашої громадської організації «Січ». І дуже приємно, що хлопці самі ініціюють проведення таких заходів. Він проходить у напередодні святкування дня народження нашого прекрасного міста. А ми знаємо, що засновником міста був легендарний козак Ріг. І саме в цьому парку, де колись на березі, на злитті двох річок на березі цей козак і спочатку поставив хутір, а потім з'явилося містечко Кривий Ріг.
Особливості цьогорічного козацького квесту: ми вирішили, що е, треба е, запропонувати участь у нашому козацькому квесті таких е, ну, людей, як робітнича молодь. Вони проводять у себе заходи, але нам хочеться, щоб наш колектив став якомога більший і залучати до цього і наші підприємства, робітничу молодь, або і зовсім всіх-всіх-всіх людей, які бажають приймати участь у спортивно-розважальній патріотичній грі.
Чотири команди і п'ять етапів. Для найсильніших учасників команд проходження на швидкість канатної дороги. Відповідаючи правильно на запитання з історії України, команда зменшувала свій заліковий час на канатній дорозі. Об'їхати перешкоди і одночасно переставляти предмети довелося на велоетапі. А у цей час дві команди грали у волейбол, допоки кожна із команд не пройде всі етапи.
Ну, враження на змаганнях завжди цікаві, але е, туризм завжди був найпопулярнішим, тому ми частенько намагаємося ним займатися. Ну, сьогодні було цікаво більше, ніж тяжко. Етап складний там, де е, дуже ходять в одну і іншу сторону жерді і так далі.
Етап ми проходили, велоетап, так називається. О, це було дуже тяжко, якщо чесно, тому що о, вони так зроблені на концентрацію, на рівновагу, тому що це навіть досить руки трусяться. Ось, ну це було дуже кльово, це стільки емоцій позитивних.
Классно, что сделали такую вещь, потому что я считаю, что квест – это начало, ну, знаете, чтобы объединить молодежь э, именно в спорте, потому что действительно спорт это, это развитие молодежи и будущее нашей страны.
Ребята довольно-таки, я думаю, серьезные, высокие все, вот, но мы тоже, я думаю, покажем им класс и выиграем, выдерем победу у них, точно.
В такой день, ну и солнце, хорошие ребята, хорошее общение. Я не думаю, что может настроение быть какое-то не такое. Конечно, ну, хотелось побеждать, ну, к сожалению, проиграли волейбол. Нас еще ждут узлы, э, канатная дорога и велосипедный квест.
Попри те, що у будь-яких змаганнях кожен прагне перемогти, усі учасники козацького квесту тиснули один одному руки і переконували: головне – участь, гарний настрій та нові друзі.